Твоя дорога. Твоє радіо.
Відмінний заспів перед матчем першої команди вдався дублерам. Підопічні Дмитра Михайленка розібралися з командою Фігеля більш ніж впевнено, забивши у ворота молодіжки сухі чотири м'ячі, хоча могли забивати ще більше. Вже на п'ятнадцятій хвилині Бартулович точно пробиває з точки. Після призначеного пенальті за фол у своєму штрафному голкіпера лучан Степана Пшібіли. Через чотири хвилини непогано виходив на позицію для удару Горбунов, але, на жаль, нападник пробив у голкіпера лучан. Пшибіла вдруге фолить у своїх володіннях, недозволеним прийомом зупинивши прорив Соломахи. На цей раз ударом з точки Бартулович не зміг перехитрити кіпера. Через півгодини гри рахунок матчу був подвоєний. Зв'язка Бартулович-Близніченко з точним ударом під поперечину останнього подвоює рахунок матчу. Гості огризнулися гострим пострілом під завісу тайму. Разючий удар в кут потягнув Баштаненко. Друга половина зустрічі так само пройшла під диктовку господарів поля. На шістдесят третій хвилині індивідуальними діями відзначився Баланюк. Настирливість дніпрянина була винагороджена взяттям воріт Марчука, який замінив Пшибілу три нуль. За хвилину до фінального свистка Нагієв більш ніж вишукано вибачився за помилку в обороні. Баланюк і Нагієв зробили все, щоб четвертий раз засмутити гостей. Денис прострілив, а Дмитро замкнув передачу. Дніпро-Волинь чотири нуль. Молодіжка сильніша своїх візаві в Новомосковську.
Мы уже тоже соскучились за началом сезона, тем более на фоне успехов основной команды. И нам хотелось тоже проявить себя, поэтому ребята очень хорошо отнеслись и с хорошим азартом сыграли и выполнили то, о чем договаривались. Можно сказать, что старт сезона, ну, возобновление сезона удалось у нас.
В воскресенье на Днепр-арене почин резервистов с еще большим задором поддержали игроки основного состава. Проведя небольшую ротацию в составе, Мирон Маркевич с корабля на бал выставляет в старте арендованного у Карпат Ксенза. Павел не подвел доверие тренера, просто блестяще дебютировав в Днепропетровске. Но для начала свое слово в матче сказал сменивший на посту капитана Руслана Ротаня Коноплянка. Женя на скорости смещается и, протянув за собой защитника, хлестким ударом открывает счет в матче один ноль. Второе взятие ворот днепряне организовали после стандарта. В нужное время и в нужном месте оказался Ксенз. Павел пробил хладнокровно и точно два ноль.
Ну, знаєте, перший раз вийти на Дніпро-арену не так просто. М, Легше грати на виїзді новачку команди. Ну, але забив гол, віддав результативну передачу, так що я, да, були якісь помилки такі, ну, але я думаю, що ми то поправимо.
Звичайно, підтримували. Ну, на мою думку, найкращий дебют, який може бути, я рахую, тому що і забив гол, і віддав гольову передачу. Всі, всі дуже раді за Пашу. Головне, що він ще більше приніс користі.
Блестящий дебют новобранца продолжился во втором тайме. Выиграв в борьбе позицию у защитника, Ксенз протягивает мяч по правому флангу и элегантно выводит на удар Калинича. На Днепр-арене в третий раз звучит Антонов. Хозяева, поймав кураж, не остановились на достигнутом, а продолжали искать счастье у ворот лучан. Должен был забивать Селезнев, но кипер Волыни потащил. Отразить удар Близниченко вратарь уже был не в силах. И это покер в пользу Днепра.
Вчера за дубль сыграл тайм, уже ну, знал э, так э, на процентов восемьдесят, что был в заявке. Мирон Богданович дал шанс, я забил гол, думаю, неплохо сыграл. Мне, мне так показалось, что воспользовался, а как Мирон Богданович, это, ну, со стороны виднее, наверное. Да, я думаю, это будет для меня толчок такой, что еще больше работать. М, бу- Если буду пол- получать еще шансы, я буду еще пытаться ими воспользоваться.
Стадион требовал открыть свой счет забитым голам Романа Зазулю, и форвард Днепра все сделал как надо. Эжидио тонким пасом бросает в прорыв Федорчука. Валерий, немного протянув, простреливает во вратарскую. Зазуля протыкает мяч в сетку. пять ноль.
Вийшов на заміну Кичак, він нас сьогодні почти що не, не виручив, що били, все залітало нам в ворота. Програли п'ять нуль, трошки команда перегоріла, було дуже багато е, помилок як в обороні, так і в середині поля. Впереді в нас нічого не виходило. Ну, я хочу сказати, на це є причини, тому що у нас зараз дуже багато травмованих, пішла епідемія травм і заболіли. З дублем вчора уїхали Мемішев і Новак, висока температура. Дома остався Гуменюк, теж з температурою. Ну і непередбачені травми нашого воротаря, Неділька і травма Парцвані, воно якось вплинуло на результат цього поєдинку. Хоча <clears throat> команда старалася, але в нас нічого не виходило.
Тяжело <clears throat> было начинать, потому что и поле чуть так непривычное было, м, кочки, и ноги ехали. И чуть прохладно, другая все-таки акклиматизация. <clears throat> Ну и, в принципе, начало было тяжелое, но потом хорошо Женя забил гол, потом уже стало играть чуть полегче, и второй гол тоже, в принципе, первый тайм два забили, и во втором тайме уже, в принципе, Волынь начала больше стараться атаковать, наверное, и открывались зоны, и было уже легче играть.
Я рахую, в футболі немає легких ігор і прохідних. Все одно потрібно зусилля багато е, вкладати в перемогу, так що то, що такий рахунок склався, це нічого не значить, що там Волинь слабка дуже була чи ще щось. Просто і ми сьогодні е, дуже командно зіграли сильно. Е, тим паче це перша гра домашня в цьому році. І всі були дуже сконцентровані. І добре, що так, з таким рахунком порадували не тільки себе, а й наших вболівальників.
Днепр блестяще стартует в весенней части не только в Европе, но и во внутреннем чемпионате. Ждем продолжения в матче Кубка Украины против Черноморца. Да, мы играем на трех фронтах и сложно говорить о какой-либо усталости. Только начали, и состав для ротации вроде бы подобрался неплохой. Но, как говорится, всегда есть вопросы.
На сьогоднішній день у нас всього два центральних захисники. Ну, да, є в атаці в нас нема проблем, будемо так говорити. Десь, ну, в середині поля. Но в обороні ми маємо значні такі проблеми в плані того, що тільки Дуглас Щеберячко у нас, і Жидіо тільки один захисник крайній, я маю на увазі зліва. Тому ми дуже так обережно до них відносимося, щоб, не дай Бог, хтось не травмувався. І тому то сковує. Ну, але ясно, що появився вже Ксьонз, появився Жидіо, Безус, вже є конкуренція. І то відчувається, знаєте, футболісти всі хочуть грати в футбол і віддаються. Ну, але я все-таки надію, що в наших хтось появиться. Ну, по-перше, людина випала на рік. Ну, ви продовжите, ви головний тренер. І завтра треба з ним продовжити контракт. Я розумію, що то, ну, людина зламалася, то є, ну, неприємно для всіх, але я все-таки дивлюся по-інакшому на футбол, розумієте? Треба дійсно захисника, який трошки іншого рівня. Я Мазу хороший, все, ну, я все-таки хочу бачити там лівоного захисника. Розумієте, що таке лівоноги?
От з тої позиції треба лівою ногою грати. Ми мусимо там Чеберячка ставити, і бачите, він все під право. Мазух теж все під право. А повинен бути там ігрок, який володіє лівою ногою. То вроді нюанси такі футбольні, але без того нікуди не буде. Ну, тому я не рискну, я не возьму на себе, щоб продовжувати з ним контракт.